Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Доброго вечора, хто завітав на мій канал Магія бісеру в моєму житті. Мене звати Ірина, проживаю я в місті Києві. Хочу в своєму відео зараз показати вам схемки новенькі, ну, деякі з них, отакі, ця перша лежить берегиня, ви вже її бачили, я знімала відео і підбір показувала до цієї схеми, але ще не, не вишивала, ну, думаю, що вона мені дуже подобається, що вона буде одна з перших вишиватися в мене. Це кольорова. От. А три триста двадцять п'ять берегиня, виробник кольорова. Тут не вишивається тільки ось тут задній фон вверху, лице цієї україночки не вишивається, голівка дитинки, ручки мами і дитя не вишиваються. І внизу тут теж ось теж не вишиваються шматочки. Хочу спробувати по їхньому підбору цьому підш... вишити її. Ну, буду дивитися. Так, далі. Теж схема, яку я вже показувала, що я її купила. До речі, до цих всіх схем, що я зараз показую, я вже зробила підбори. Ну, ось вони тут лежать у мене в корзиночки, і в кульочках, і в таких ось маленьких органайзерах. Це е, виробник Бісерок. Ось кого цікавить, ось його номінал цієї схеми. Такий монохромчик теж підібрала. Красива мамочка з дитятком. Вибачте, що я її не розпакувала ще. Ось така. Говорила в одному відео, що я сяду її за два вечора вишию, але як зайнялася вишивкою свого дівч... своєї схеми дівчинка і гусачок, то все закинула, тільки підбори зробила. Так, слідуюча.
Схема — це рушник, пасхальний рушник. Ось такі трояндочки. Я його давно шукала, хотіла купити. І ось купила. Цей рушничок я підібрала, тільки не бісер, а чеську рубку. Буду вишивати її чеською рубкою. Вже, вже підібрала все. Схемка. Теж пасхальний рушничок. Я побачила на Фейсбуці вишитий уже цей рушничок. І теж захотіла, загорілася і вишию його. Але це вже не буде рубкою. Ну, я підібрала сюди бісер. бісер. Рубкою тільки будуть оці, оці троянди в мене. Так, далі, вибачте, що я тут ши... шелест такий. Це малесенька така схемочка мені прислали в, в подаруночок. Я приймала участь на Фейсбуці, там в групі приймала участь за кращу вишивку, за кращу вишивку на сторінку цієї групи. І мені прислали такий ось подаруночок. Тут вишивається маки і, і знову маки. Яблучка і глечик, ну такий малесенький. Ну, приємно, було дуже приємно одержати подаруночок. Думаю, це кожному так. Так, і ще одна та а схема, яка теж мені дуже подобається. Дуже-дуже. Це схема від золотої підкови. У мене багато вишито вже від золотої підкови. Ось, але зразу хочу сказати, що я буду не по підбору золоту, ось її зе пе ка нуль тридцять дев'ять. Буду вишивати не по підбору золотої підкови, а буде зовсім інший підбір. Ось така вона. Красуні мої ці троянди. Ну, подобаються мені троянди. В кошику в мене вже вишиті є теж від золотої підкови, але там тільки кошик, здається, я вишивала своїм підбором. Е, як же їх називається на українському? Братчики? Ну, анютині глазки в кошику. Е, ще вони не оформлені в рамочку. Я, напевно, коли цю вишу, і ту, і цю від, відправлю майстру, напевно, десь в одинакових багетах вони у мене будуть. Ось подивіться, які вони чудові. Тут гарно все. Золота підкова гарна. Ну, у них підбори теж гарні. Але я вже хочу іншим підбором вишити.
Так, далі схема від Мосмара.
Далі.
Ось, дивіться, номінал цієї схеми, схеми. Мосмара. Вона теж дає ключ. Теж я підібрала, але за їхнім ключом. Осінній букет називається. Тут вишивається, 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 краще сказати, що не вишивається. Не вишивається річечка, і небо не вишивається. Ось тут, тут вишивається все. Дерева вишиваються в цій осінній е, листві. Букетик на столі з квітами рожевими. Скатертина вишивається. Оцей, як же його сказати, балкончик чи що воно таке? Булюс... Ну, балкончик такий дерев'яний. Формата А чотири, напевне, от так він буде. Сподобалось мені, і я купила, як та сорока. Все, що мені подобається, скільки тих їх схем лежить, але все рівно, все рівно от побачу і купляю. Потім розчаровуюся, чи віддаю, чи продаю, але я думаю, що ці я не розчаруюсь, у цих, що я вам показала всі перед цим схеми. І вишию її. У мене осінніх є багато вишитих, так що вона поповне цей підбір осінній. Схемка. Ой, хто ж тут виробник у нас? Давайте глянемо, є тут виробник чи нема. Ага, немає. Тут тільки вон схема бісерна янголятко. А, ні, є. Обманую, є. Кольорова, кольорова. Дають вони вон підбір бісеру. Але я його підібрала от по, його, по їхньому ключу, да? Підібрала. Але тут щось мені не подобається, як вони дали кольори на це личико, на ручки. Воно в них якесь коричневе вийдуть. Таке світло-коричневе. Ну, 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 такі ж личика не бувають. І, напевно, лице, ручки і ось ніжка будуть вишиватися моїм підбором. А вже там подивилась на е, ці крила, на воло, на волосся, наче нічого. Так, ось його номер цієї схеми А чотири нуль двадцять сім. Не, не знаю, чому я її купила, але щось я захотіла її купити. Вона взагалі, ну, називається «Подарунок від ангела», ну, так називалась. Але коли я цю схему купила, вона вже по-іншому тут написано «Янголятко». Тут скільки кольорів у неї? Ну так, п'ятнадцять, де, сімнадцять, сімнадцять кольорів. Ось така. Ну, все. Тоді буду закінчувати своє відео. Кому було цікаво подивитися, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал для розвитку його. Коли я буду відшивати схеми, буду старатися вам показувати все і підбір до цих схем, де буду міняти, де не буду міняти. Все. Гарного вам вечора, спокійної ночі. Надію, що ця ніч в Києві пройде спокійно. Хай вона буде тільки неспокійна у наших ворогів. До побачення. Ось ми зараз.